Вітаю! Нове відео на каналі Newsroom. Друзі, сьогодні у нас надзвичайно важливий випуск. 15 вересня 2025 року. День, який вже називають поворотним у війні та міжнародній політиці. Поставте вподобайку цьому відео прямо зараз, щоб його побачило якомога більше людей. Підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили. І, будь ласка, натисніть дзвіночок, бо далі буде дуже гаряче. Збройні сили України звільняють прикордоння на Сумщині. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський доповів президенту Зеленському. Є успіхи на прикордонні. Наші підрозділи просуваються до державного кордону. Це дуже важливо. Ворога відтискають від наших міст, а це значить менше обстрілів, менше смертей цивільних. 225-й штурмовий полк та 71-ша єгерська бригада. Ось хто є героями цього дня. Друзі, якщо серед ваших знайомих є військові, напишіть у коментарях слова підтримки їм. Для них це важливо. Це важливо не лише для них, насправді, а й для всіх, хто нас слухає та дивиться. Перший корпус Національної гвардії Азов разом із Збройними силами України зачистили Панківку на Добропільському напрямку. Це не просто село, це важливий вузол на мапі. Це означає, що російський клин, який загрожував Добропіллю, відрізано. Уявіть собі, наскільки це піднімає бойовий дух на фронті. І так, друзі, підтримайте нас донатом. Ваші кілька гривень допоможуть зробити ще більше таких відео.
Сирський вперше звільняє командувачів корпусів. Володимир Сіленко, 17-й корпус, і Максим Кігутін, 20-й, відсторонені. Причина – втрати позицій у їхніх зонах відповідальності. Це сигнал. Тепер командири нестимуть персональну відповідальність. Запорізький напрямок, межа Донеччини і Дніпропетровщини. Ось ті точки, де ми втратили Кам'янське, частину Плавнів і допустили прорив. Як вважаєте, чи достатньо таких рішень? Чи потрібні ще більш жорсткі кроки? Напишіть у коментарях, давайте обговоримо. Росія почала бити по залізничних вузлах Лозова, Синельникове, Козятин. Це б'є по нашій логістиці, по постачанню зброї та гуманітарної допомоги. Вчора особливо постраждав Ніжин. Місто тримали в напрузі не один десяток годин. Друзі, поставте вподобайку, щоб більше людей почули про це. Ми мусимо говорити про удари по інфраструктурі, бо це війна проти цивільних. Вчора, як я вже зауважив, росіяни дуже довго тероризували дронами місто Ніжин. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Фредович вперше публічно назвав Росію агресором. Раніше він уникав таких формулювань, а тепер заявив, коли ти агресор, ти втрачаєш більше. Це сигнал світу. США починають називати речі своїми іменами. Але чи достатньо цього? Чи не запізно? Тисніть вподобайку, щоб це відео потрапило до тих, хто досі сумнівається. І поширте його у соціальних мережах. Хай почують ще і ваші друзі. Британський екс-прем'єр каже, це заслуга особисто Зеленського. Він продавив Білий дім на більш жорстку позицію. Цікаво, що навіть Трамп визнав, Путін не перемагає. І, можливо, війна скоро закінчиться. А тепер головне. Трамп хоче бути третім. Він заявив, мені доведеться вести всі переговори, бо Зеленський і Путін ненавидять один одного. Друзі, а як ви вважаєте, чи може Трамп стати тим посередником, який зупинить війну? Чи це просто чергова політична гра? Пишіть свої думки в коментарях. Це насправді дуже цікаво. 47-й президент Сполучених Штатів вимагає, щоб Європейський Союз запроваджував більш жорсткі санкції. Він каже, Європа купує нафту, а цього не можна допускати. Сенатор Ліндсі Грем підтримує його, пропонує митами тиснути на Китай та Індію, щоб ті не фінансували Путіна. Майк Джонсон у Конгресі прямо заявляє, час посилювати санкції. Ми готові співпрацювати з Білим домом. Друзі, якщо ви підтримаєте цю ідею, напишіть слово «санкції» в коментарях. Це збільшує активність під відео, допомагає боротися з російською пропагандою.
Зеленський сказав, що найкращі санкції – це удари по нафтопереробці Російської Федерації. І наші дрони вже роблять це. Атаки на нафтобази, термінали, заводи. Російська Федерація втрачає сотні мільйонів доларів щодня. І це відчувають у Кремлі. І це робить їх слабшими. Міністр закордонних справ Радослав Сікорський каже, час перехоплювати дрони Російської Федерації над Україною силами НАТО. Медведєв уже в істериці, погрожує війною цілому НАТО. Але саме цього і боїться Кремль – прямого втручання Заходу. Польща запускає операцію «Східний вартовий», готуючись приймати війська союзників на своїй території. Це вже не просто слова, це практична оборона Європи. Другий за тиждень російський дрон залетів у небо Румунії. Бухарест викликає посла Російської Федерації і готує нові санкції. Інститут вивчення війни прямо каже, ці атаки навмисні, щоб перевірити НАТО. Витрати України на оборону 172 мільйони доларів на день. Це 31% нашого ВВП, рекорд світу. Але ми тримаємося, фінансуємо це власними силами і допомогою союзників. Якщо ви хочете допомогти, посилання на донат є в описі під кожним відео. Кожна гривня наближає нашу з вами перемогу. Країни Європейського Союзу розглядають заборону на туристичні візи для росіян і обмеження пересування російських дипломатів. Рекордний наплив росіян у Європу цього літа може стати останнім. Двері можуть закритися. Отже, друзі, день 15 вересня показав, наші війська просуваються, Захід починає називати речі своїми іменами, а Кремль отримує удари і нервово реагує. Обов'язково підпишіться на канал, натисніть дзвіночок і поділіться цим відео у соціальних мережах, щоб якомога більше українців знали правду. І напишіть у коментарях, чи вірите ви, що Дональд Трамп справді зможе стати посередником і зупинити цю війну. Ну а завершую відео вже за традицією, друзі, фразою, яка закріпилася за легендарним дідом Панасом. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Друзі, я продовжую постійно на цьому наголошувати, бо це насправді дуже важливо. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно.
Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє своє та країни. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на NEWSROOM. Завжди ваш Віктор Смірнов.